На 1 січня 2015 року банківський сектор Чернігівський залишилось у нас два самостійних банки, 4 філії, 404 безбалансових відділення. 47 комерційних банків є присутні на терені Чернігівщини і працюють сьогодні під брендами своїх банків. У 4 установи банків запроваджені тимчасові адміністрації у 2014 році: Банк Демарк, Терабанк, VIB банк та Міський комерційний банк. Ви знаєте, що буквально вчора також прийшов на тимчасову адміністрацію Імексбанк, який також присутній у нас у Чернігівщині. За минулий рік з області вийшли відділення банку, ви знаєте, Форум, Брокбізнесбанк, Південкомбанк. Зайшли два банки, це Стандарт та Траст, які з маленькими відділеннями присутні сьогодні у нас в області. По оперативним даним, кредитний портфель Чернігівської області на початок 2015 року складає трохи більше 4 мільярда гривень, 4,1 мільярда гривень. За рік він зріс на 3%. Але я хочу до вас довести до відома, що зростання кредитного портфелю відбулося за счет курсової різниці в іноземній валюті. Це не максимальна видача кредитів. Кредитний портфель області фактично у нас знизився. Банківській області Чернігівщини за минулий рік видали 4,4 мільярда гривень. Це на 14% менше, ніж у 2013 році. Кредитування банківська система зменшувала в 2014 році. Такі ж перспективи і на 2015 рік. Фізичні особи, для відома вам, отримали за рік позик на суму близько 600 мільйонів гривень, а решта – це суб'єкти господарської діяльності 3,8 мільярда гривень. Така була у нас пропорція. По ресурсній базі банків скоротилась ресурсна позиція банків регіону. Основним є джерелом, ви знаєте, у нас є для Чернігівщини характерно, це вклади населення. Залишок на 1 січня 2015 року 5,4 мільярда гривень. За рік вклади зменшились на 3,8%, в тому числі гривнею на 14%. По статистиці виросли вклади в іноземній валюті, але це відповідно за счет курсової різниці. Ви знаєте, при доларі 8 це була одна сума, при доларі 16 офіційно це зовсім друга сума. Як ми працювали в порівнянні із державою? Відтік депозитів у національній валюті по державі 13,7%, у Чернігівщини 14%. Практично на рівні, як держава працювала, так і ми. Відтік депозитів в іноземній валюті 37,2% по державі, у нас більше чуть-чуть 38%. Це в номіналі, так сказати, такі цифри сьогодні є. Залишки по кредитам у національній валюті у нас зменшились на 24%, у національній валюті в державі на 8,6%, а в іноземній валюті у нас на 34%, по державі на 22%.